Алло, мам, чуєш, тут до тебе приходила поліція? Ти додому сьогодні не їдь. Заляж десь на дно. Да, бо вони тут про документи питали. Коротше, п'ять років світить тобі, мінімум. Ні, в село не їдь. В селі в тебе там на десять років.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить.
Треба вшиватися. Куди поїдеш? У Буенос-Айрес. Заховаюсь там, може, знайду роботу, доки все не владнається.
Ой, тату, а нащо ти розпалив камін о шостій ранку і чому у тебе в руках бензопила?
Пробач, синку, але у мене немає на тебе документів.
З початку листопада соцмережами ширяться меми щодо нового законопроєкту дев'яносто шість шістдесят п'ять, який вже отримав назву «Закон про дрова». У Раді запевняють, цей документ спрямовано проти чорних лісорубів та незаконних пилорам, а не проти звичайних людей.
Метою законопроєкту є удосконалення кримінальної та адміністративної відповідальності за незаконне вирубування, що дозволить більш ефективно застосовувати відповідні положення законодавства на практиці, у тому числі забезпечити дотримання принципу диференціації покарань за правопорушення різної тяжкості. Пропонується розмежувати як окремі правопорушення незаконної дії, пов'язані із вирубуванням, пошкодженням або знищенням дерев та чагарників, заготовлею очерету та діяння, які пов'язані з перевезенням, зберіганням чи збутом дерев, чагарників або деревини, законність походження яких не підтверджується.
Попри хвилю мемів та нерозуміння закону людьми, адвокат Денис Штабовенко пояснює, цей документ не щось нове. Відповідні норми існували ще з дев'яностих, проте у новому читанні їх стандартизували, окреслили межу між адміністративною та кримінальною відповідальністю, а також зазначили чіткі вимоги до процесів купівлі та продажу деревини.
Були статті об'єднані, тобто в одній статті було і порубка, і перевезення, і зберігання, а зараз їх відокремили, тобто фактично статтю поділили на дві, додали більше конкретики і змінили покарання, ну фактично підлаштували під сучасність, розширили відповідальність, тому що, наприклад, по лісосмугам, по паркам, ну, були питання, да, там було сформульовано так, що ліси, там біля лісів, таке інше, тобто, ну, фактично захистили цим новим законом більше території, яка містить саме дерева.
Проте українське суспільство відреагувало на законопроєкт доволі специфічно. Зокрема, з'явилась купа мемів про те, що тепер Де Бе Ер приходитиме з обшуками до людей, які запаслись деревиною на зиму, та що термін ув'язнення за зберігання дров та за ненавмисне вбивство приблизно однакові.
Тобто приходить інспектор, бачить дрова – сім-десять років. Інспектора більше ніхто не бачив – шість-вісім років.
Покарання за незаконну вирубку, перевезення, зберігання та продаж деревини передбачає як штрафи, так і ув'язнення. Це пояснює адвокат Денис Штабовенко. Допомагає правильно визначити межу між адміністративним та кримінальним покаранням.
Межа розподілу між кримінальним та адміністративним покаранням полягає саме у сумі, на яку здійснене діяння. Тобто фактично мінімальне це зараз близько тридцяти тисяч гривень. Якщо до цієї суми, то це може бути штраф там, від п'ятисот до, там, вибачаюсь, від трьох тисяч до восьми з половиною тисяч гривень. А якщо вже шкода спричинена на суму більше, ніж тридцять тисяч гривень, то там може бути максимальне покарання і позбавлення волі на сорок до трьох років.
Ті ж строки у сім-десять років, щодо яких іронізують українці, стосуються вчинення правопорушення повторно або ж групи осіб за попередньою змовою, або вчинені у великому розмірі – понад десять кубометрів. Розвінчує пан Денис і найпопулярніший мем – коли садив дерева у саду, а тепер вони можуть посадити тебе. Адже закон не розповсюджується на ті рослини, які є на території приватної власності. Для всього іншого повинні бути документи.
Фактично людина може купити дрова, ну, різними способами. Вона може заказати їх, наприклад, через державний сайт. В даному випадку буде замовлення на інтернет-сайті, оплата на рахунок там якоїсь державної установи, якогось лісгоспу, да, там, доставка якась накладна або товарно-транспортна накладна. Якщо він купує, наприклад, у підприємця, який в свою чергу раніше купив, да, то це може бути договір, знову ж таки, товарна накладна, видаткова накладна, договір купівлі-продажу. Ну, тобто звичайні документи, які підтверджують і так будь-яку операцію з купівлі товару.
Закон про дрова підтримала Верховна Рада України та передала його на підпис президенту. Проте термін, відведений на його ветування, вже минув. І за словами радника президента Дмитра Литвиненка, Володимир Зеленський не підписуватиме цей документ. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.